Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про слова та їхню вагу у великій геополітиці, про підводні ядерні човни, а також Дмитрія Мєдвєдєва, так званого екс-президента Російської Федерації, та те, як його заяви впливають на майбутнє його держави-агресора. Будемо спілкуватися з нашим гостем. Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку перебуває зараз. Пане Олеже, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні глядачі, і вам слава та усі слова подяки за вашу підтримку, за мотивацію, за те, що ставите вподобайки, підписуєтеся, ну і, звісно ж, є активними у коментарях знизу під цією трансляцією. Ми цінуємо кожного та кожну. Будь ласка, продовжуйте у тому ж дусі. Ми тим часом розпочинаємо. Пане Олеже, в першу чергу, що хочу у вас запитати. Зважаючи на те, що ми живемо у двадцять першому столітті, у столітті соцмереж, у столітті постправди, наскільки великою є вага кожного окремо взятого слова того чи іншого політика? Чи все ж таки тут потрібно дивитися за діями? Тому що про це сьогодні багато будемо говорити.
Ну, тут залежить від того, який політик, яка в нього аудиторія, і наскільки він афільований з своєю владою. І дійсно, чи є, якщо ми підводимо потихеньку під Мєдвєдєва, да, то це ж не політик, це ж орган, насправді, путінський, який говорить замість Путіна.
Угу.
Це очевидна річ, і тому, коли сьогодні, ну не сьогодні, а от останніми днями я чув багато, ну, деяких із моїх колег, які казали, то не варто реагувати на те, що каже Мєдвєдєв. В, в спілкуванні там під ефірами для іноземних медіа теж до мене приходили свого часу із Латвії дописувачі і казали, ну це ж його особиста думка. Так ні, не особиста думка. Я вважаю, що я вже вище сказав, що це орган Путіна. Орган, який відповідає за те, що він говорить максимальну правду, максимально неприємні речі. Не знаю, як цей орган назвати, але це не самостійна фігура.
Угу.
А з іншого боку, якщо ми беремо формально, то в нього є офіційна посада в офіційному органі, і те, що він говорить, він говорить, не може говорити від себе. А якщо він це говорить, то він має сказати, це моя персональна думка, яка не корелюється або не співпадає з думкою того органу, де я працюю, це просто я так кажу. Він цього не робить, тому от якщо беремо цей приклад, то дуже вагомі, як показала практика. Якщо багато дурниць говориш і розбещений тим, що тобі не прилітає, врешті-решт на тебе звертають увагу, і це не дуже приємно в перспективі.
Ну, що важливо, тут слова та заяви Мєдвєдєва, ну, мені здається, той самий годинник судного дня ще більше наблизив до півночі, і ми стали, ну, чи не ближчими до ядерної війни, оскільки, чому про це все загалом сьогодні з вами говоримо, пане Олеже? Знаємо, що Дмитрій Медведєв пригрозив війною, згадав про групу «Чорна рука» стосовно Трампа, ну, так чи інакше, прямо або опосередковано погрожуючи сорок сьомому президенту США розправою фізичною. Ну, а той у відповідь, ну, просто-напросто віддав наказ про, по-перше, як я розумію, це було першим, передислокування ядерного озброєння на Туманний Альбіон, на Британські острови вперше з дві тисячі восьмого року таке сталося, в принципі. Ну і, по-друге, передислокацію підводних човнів ближче до європейського континенту. Ну і я б хотів би вас запитати, ми вже спостерігаємо за Трампом за часів його другої каденції на посаді президента більш ніж півроку. Скажіть, будь ласка, а росіяни, які вже спостерігали за ним також, не менш уважно, я впевнений, які бачили, як елегантно і дуже швидко Трамп повертався назад, незважаючи на свої раніше висловлені думки, будуть побоюватися якоїсь реальної конфронтації, чи все ж таки очікуватимуть того, що було раніше? Все потім помножиться на нуль, все буде добре, Трамп знову буде говорити, які росіяни хороші, і нічого їм не загрожує.
Ну, по-перше, ніколи казати ніколи не варто, і Трамп може здивувати, він це робив. Проте я сьогодні побачив інформацію про те, що коли в останній раз погрожували Сполучені Штати або відповідали на погрозу е, саме ядерною зброєю, це було, як не дивно, за Трампа, і тоді він досить так в своєму стилі, він спілкувався з Північною Кореєю і сказав, що його боєголовка, да, набагато більше, ніж очільника Північної Кореї, а і далі це не пішло.
Угу.
В нинішній ситуації я вважаю, що тут, ну, розходяться думки. Хтось вважає, що це така дійсно реальна е, погроза з боку е, Трампа за те, що Російська Федерація теребить ядерну вавку свою. Да? Я на сьогоднішній момент вважаю, що це скоріше ефектний крок з боку Трампа. Я не військовий експерт, можливо, я помиляюсь, але всі засоби у Сполучених Штатів, які наділені або озброєні ядерною зброєю, вони можуть досягнути Москви, ну, без проблем, насправді. А от переміщення їх – це скоріше елемент тиску.
І тут більше про ефектність, як на мене. Я можу помилятися, звісно, але це простіше зробити, ніж надати Україні всю необхідну зброю для того, щоб стерти нафтову промисловість, нафтопереробну Російської Федерації, поставити на цьому крапку, і потім всім буде легше, нікого санкціонувати не треба, бо купувати нічого. І це була б більш, це була б ефективна відповідь або ефективна дія. Тому от я і розділяю на сьогоднішній момент, підкреслюю на сьогоднішній, тому що я не знаю, як буде далі розвиватися ситуація, але я чітко розділяю, що є ефектним, а що є ефективним. На превеликий жаль, Трамп поки що віддає перевагу ефектному.
Пане Олеже, ну а загалом, якщо розцінювати його як політика, який говорить дуже гучно та ефектно, як ви зазначили, саме на цьому етапі взаємовідносин Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки, чи у реально поганих зараз стосунках Путін та Трамп, і чи справді Трамп настільки розчарований Путіним, як про це постійно говорить? І загалом, за певних обставин, от ви сказали, що боєголовки можуть долетіти. Чи уявляєте ви собі варіант розвитку подій, коли Трамп дійсно віддасть такий наказ? Я, я навіть зараз питаю не про самі боєголовки ядерного типу, а хоча би про е, крилаті ракети, балістику та конвенційну, те, що називається, зброю.
Тут буде гібридна відповідь.
Угу.
Я десь глибоко в душі, а навіть це моя мрія про те, що все це можуть передати Україні і зробити це чужими руками, тобто нашими. І нам приємно, і Трампу якось теж комфортно, що це не американська армія це робить.
Угу.
Да? Я ну, до цього варіанту я схиляюсь як до фантазії. А от те, що буде насправді, воно більш прозаїчне, воно не про бойовик. Воно про діли, про якісь амбіції, про якісь симпатії, про те, що от, ну, от воно до війни так само, як мелодрама до бойовика, да? Не розлючений до крайньої межі Трамп Путіним. Якби він був розлуч... розлючений, він би не давав би можливість Росії підготуватися до будь-якого кроку. Ну, от уявімо собі перший, там, ну це ж не перший ультиматум, добре, будемо порівнювати великий, який там був на п'ятдесят днів, грубо говоря, да, і який там от зовсім короткий. В цей час Російська Федерація просто сидить, їсть бублики і п'є чай, і думає, а ось не пронесет. Ні, вони до цього готуються. І вони готувалися до всього, що зараз відбувається, Ну, дякуючи Богові, у них є корупція і криві руки. Якби не це, то ми б мали б іншого ворога. Насправді, він би був набагато потужніший, але все одно вони до всього готувалися. Десь вони там обмежували, готувалися до того, як обмежить свободу слова і в інтернеті. Десь вони щось, якусь відповідь, я не знаю, чи до, до чого вона дійшла, але була інформація, що вони шукали відповідь на відключення від свіфту, до речі, разом з Китаєм.
Угу.
Не готовий сказати, чим закінчилось, але ці процеси відбувалися. Да? І якщо дійсно розлючений, то робиш дуже різкий крок і здебільшого навіть можеш не попереджати. Чи Трамп в такому режимі? Однозначно ні. Чи він боїться своїх наступних кроків? Оце велике питання. От уявімо собі, знову ж сценарно, я не впевнений, що саме так буде, а от ну, Трамп вводить санкції. Ну, ці сто відсотків там, стосовно тих країн, які купують енергоресурси. Тут можна глибоко заходити, чи можна один і той же прийом застосовувати до Китаю, до Індії, до Бразилії. Я впевнений, що ні, але зараз не про це. Ну, от умовно він застосовує, і всі, вибачте, за вираз забивають на це, на його дію. І от що далі робити? От оце питання, я думаю, воно не так мене тривожить, як має тривожити Трампа. А ще один варіант, якщо от ніхто нічого не робить, а Трамп теж не вводить санкції, а знову дає задню або дає новий дедлайн, ну, гіпотетично, да? Ну, я ж вам давав більше, в рамках того, що більше, я вам даю е, трошки ще подумати. Ну, це історія про поразку і про сильного Путіна. Проте, якщо ми беремо за основу, що це не про нас, ця історія, ну, в прямому сенсі цього слова, нас завжди будь-які дії в геополітиці скрізь вони нас зачіпають. Але якщо це взагалі, як подейкують деякі мої колеги, про те, що це про, про Китай, що ці всі дедлайни перенесені для того, щоб була можливість там продемонструвати якісь неприємності для Китаю, але потім будуть перемовини в вересні, умовно. Я не впевнений, що це буде поряд з Путіном. Путіну там взагалі нічого робить, хай сидить у себе в бункері і дивиться звідти по телевізору, як дорослі балакають. Да?
Угу.
Але ж якщо вони зустрінуться, то щоб у Трампа була позиція така, що, от бачите, ми тут уже тиснемо, давайте говорити трошки по-іншому. Як варіант китайоцентричності Китаю, ну, Сполучених Штатів, да, і його команди, ну це може бути. Але ж в цій ситуації ми можемо отримати будь-які результати, які зараз важко спрогнозувати. Тут Китай, я впевнений, що Китай не можна перетиснути силою, його можна перетиснути якоюсь поступкою. І от ця поступка, я не знаю, що це за поступка, але вона має бути або є, і Китай на неї очікує. І от цікаво, чи він, коли отримує цю велику поступку, чи він відійде від Росії, Чи знайде якісь варіанти знову залишатися в цій грі, я маю на увазі стосовно нашої війни.
Пане Олеже, тут Reuters з посиланням на джерела, які близькі до Кремля, пише, що Путін не вірить в ультиматум Трампа, який закінчується вже цієї п'ятниці, і у нього немає намірів якось дотримуватися цього дедлайну. Йому доповіли, що український фронт може рухнути через два-три місяці. Ну, власне, ми розуміємо, що генералітет російський так само боїться російських правителів, як це було і сорок, п'ятдесят, вісімдесят років тому, та, і, і, і тут нічого нового. Але чи розуміє Трамп, що цього разу здавати назад, ну, точно вже не можна, тому що і так е, дискредитував себе, Інститут держави Сполучених Штатів Америки своїми заявами про двадцять чотири години, потім сто днів в плані урегулювання е, війни в Україні. Скажіть, будь ласка, а що буде, якщо, або навіть тут радше сказати, коли Трамп не отримає бажаного, і тоді настане час дедлайну цієї п'ятниці, він впровадить санкції, він здасть назад, чи все ж таки дасть ще щось більше, більше, ніж від нього очікували? Санкції плюс, можливо, збройні пакети та безпосередня участь у війні на боці України.
Ну, є той варіант, який би зайшов українцям майже всім, ті, хто вболіває за цю державу, да? Це те, що п'ятниця і серпень мають стати чорними. В Росії бояться чорного серпня.
Угу.
От, я дуже хотів би, щоб Трамп саме так зробив, і це якраз той комплекс, про який ви сказали. Що санкції, але я вважаю, що найкрутіші санкції – це вся необхідна зброя в необхідний час з необхідними дозволами. І тоді можна, ну, я ж, я вже вище казав, що в такий спосіб можна нафтопереробну галузь там, або ті заводи, які випускають ракети, або ті заводи, які випускають шахеди, перетворити в набір конструктора Лего і хай збирають заново.
Угу.
Чи буде так? Думаю, ні. Це росіяни і так бикують, ну, дуже потужно. Я, я є фанатом бикуючих росіян, тому що це елемент нашого успіху. Вони копають собі яму. Я завжди кажу, давайте їм не допомагати, хай собі копають.
Угу.
Ми просто потім тихенько земелькою зверху закидаємо. Я думаю, що може бути варіант, який, от знаєте, як кажуть, ні вашим, ні нашим. Ото, що нашим, я вам сказав, росіянам це взагалі не відреагувати, да? Це їхнім. А може бути наступний крок, можуть бути введені так звані сигнальні санкції. Ну, не такі потужні, але е, можна його продати, як бачите, я от там, ну, умовно, хай буде там двадцять п'ять красива цифра, да? Або двадцять чотири, хай буде двадцять чотири, вона така взагалі. З Трампом вона дуже хорошо йде поряд відсотків, да? На всіх.
От без розбору. Там, там же ж і Угорщині може прилетіти, і кому завгодно. Там багато країн, просто е, мова йде в основному про три. І я думаю, що це най, найвірогідніший варіант насправді. З того, як себе веде Трамп зараз, о, скоріше, ну, в мене є, знаєте, я не знаю, буває інтуїтивно якісь виникають такі питання всередині або відчуття, що він боїться ухваленого рішення, за яким нічого не буде, тому його в повному обсязі робити не варто і не робити теж не варто. Тому треба щось зробити, щоб воно було схоже на якусь жорстку дію, але не була такою. Тобто сигнальні санкції, а потім далі говорити.
Угу.
Можливо, можливо, тут є ще один варіант. Якщо, наприклад, із цієї троїці, про яку я казав, Китай, Індія, Бразилія, хтось посипеться і погодиться ще до, умовно, до сьомого числа, скажуть, ми не купуємо все. О. Це теж буде е, цікавий момент, який може далі впливати на спілкування е, е, Трампа з Сі в майбутньому. Тому що
А чому, пане Олеже, Трамп, чи є у вас розуміння, обрав саме Індію як країну, на яку тисне в, в першу чергу?
ну, у мене є тільки припущення, не перший раз я це коментую, але м- це зручний об'єкт, насправді, щоб показати.
Це слабка ланка серед цієї трійці, так?
От, знаєте, я от не уникав цього, цього, цієї, скажімо так, дефініції, тому що країна з таким, з такою економікою, з такою кількістю населення, вона не може бути слабкою ланкою, вона, вона скоріше зручна.
Ну так.
І вона, скоріше за все, це, ну, можливо, знову ж таки, моє припущення обережне, вона може піти на зустріч Сполученим Штатам.
Чи правильно я розумію, пане Олеже, це свого роду от розділяй та володарюй і за Цезарем. Ми знаємо, що Індія та Китай – це сусідські держави, але держави, які далеко не друзі.
Ну, можливо, так. І на Китаю не вистачає сили, Бразилія не така показова, ну, при всій повазі до цієї великої красивої країни, але там є протистояння президентів, вони одного ненавидять. В принципі, могло і їм прилетіти, але, можливо, там е, інша залежність, е, скажімо так, там Бразилія залежить від Росії набагато потужніше, ніж, ну так, Росія на них заробляє, але Бразилія дуже залежить від Росії. Ну, це знову ж таки моє припущення. Тому Індія – це зручна мішень, яка демонструвала до цього готовність прогнутися, а потім вони змінили лінію поведінки. Проте з моїми колегами сьогодні на цю тему говорив, все-таки схиляються до того, що це, от саме Індія може піти на зустріч Сполученим Штатам, тому що у них нафта – це про економіку, і все-таки, як не крути, а Індія – це демократична держава, де бізнес має право голосу.
І який, ну, вже продемонстрував, звісно, вони закупили не так багато, але американської нафти і показали, що ми можемо і так робити. А міністр нафти і чогось там ще в Індії, я от не готовий повністю правильно назвати, але минулого тижня він сказав, та Бог з ним, нафти в світі багато, ми купимо в іншому місці. Тут ви вже на цьому тижні з'являється допис міністра закордонних справ, який каже, це із-за того, що війна, ми змушені були в Росії купувати. До речі, зробив, як на мене, закид в бік Європи справедливий. Ну давайте або всі не купуємо, або давайте якось тоді підходити е, справедливо один до одного.
Ну так, хрестик або самі розуміємо, та? Пане Олеже, а чи є у вас розуміння, от про що загалом будуть говорити під час а, наступних великих масштабних перемовин, нехай навіть кулуарних, нехай навіть не публічних?
Так.
Ми знаємо, що напередодні от цього дня дедлайну до Києва має прибути Кіт Келлог, представник Трампа по російсько-українській війні, і а, представник Трампа по Близькому Сходу пан Віткофф вилітає до Москви паралельно. Чи розумієте, про що там будуть говорити, чи це добре для нас, тому що особисто я це сприймаю як я вам погрожую, але ще раз вкотре даю вам шанс. Ну і такі от шанси, вони не мотивують росіян, я впевнений, рухатися в напрямку миру. Вони ще раз вказують, ага, значить можна продовжувати, вони все ще сподіваються на щось.
Ну, дивіться, то давайте тоді розділимо, як казали раніше, мухи окремо, котлети окремо.
Так.
Віткофф летить в Москву не тому, що його послав Трамп, а так попросила Росія.
Ага.
Я роблю такий висновок із засобів масової інформації.
Так.
Це один, а Келлога все-таки, ну, умовно посилає Трамп сюди, в гарному сенсі цього слова. І тут е, треба ці фігури взяти і покласти їх на ваги і з'ясувати, скільки кожен з них важить сьогодні. Донедавна, поки Трамп був отакий а-ля миротворець, да, який там за двадцять чотири часа все порішає, big deal і так далі, набагато потужніше важив Віткофф. Але давайте подивимося на його ка пе де. Да? На Близькому, він з Близького Сходу летів, не долетів, полетів в Сполучені Штати, полетить трошки пізніше, а він вирішив проблеми на Близькому Сході. А це та людина, за якою останнє слово в ухваленні рішень? Ні. І чи мав він успішний кейс в спілкуванні з Росією? Ну так, мабуть, для себе так, тому що почув альтернативну історію від Путіна і був щасливий, думав, що це істина. Тепер додивимося цю, цю, цю особистість до кінця. От зараз він летить з тим, щоб прижимати руку до серця і казати, ах, який молодець. Думаю, навряд чи. Що хочуть йому росіяни напарити, оце велике питання.
Угу.
Вони йому напарити, наприклад, те, що давайте от після восьмого проведемо колись якісь заходи, де будемо вирішувати, а до цього треба зробити паузу санкціями і консультуватися. Вони ж нам неодноразово пропонували і такі консультації, і онлайн, і давайте ще, давайте ще разом випускати журнал «Мурзілка», ну, ну що завгодно.
Угу.
Але аби це виглядало як діяльність. Вони, якщо беремо кейс Мінських угод, то там вони проявили всю, всі свої таланти. Робоча група на робочу групу, робоча група на робочу групу і так далі, і так далі. І ми бачили результат. Тому я, якщо брати, що може привести Віткофф в Сполучені Штати, ну не знаю. Я думаю, фіаско він має привести. Хіба що він на коліна впаде до Путіна, скаже, ну що ж ти робиш, я ж Трампу пообіцяв, до тебе їздив, з тобою чай пив, мене ж тепер там на ноль помножать, на Близькому Сході не виходить, тут не виходить, пожалій мене, зроби що-небудь, хоч якийсь крок. Сумніваюсь, що і це буде результативно, тому що ми вище говорили, що Путіну нашептали, що це літо буде для України останнім. Я дуже сумніваюся в цьому, дуже хочу, щоб це був останній серпень для Путіна і Російської Федерації, але теж це мої тільки мрії. Тепер дивимося на Віткоффа. Ой, кажу, на Келлога. До того, поки в фаворі були думки таких, як Віткофф, і там краще торгувати, ніж воювати з Російською Федерацією, він важив дуже мало. Якщо проаналізуємо, що він робив, він літав по країнах, був на всяких конференціях, заспокоював то європейців, то нас. Знову ж таки, серйозних зустрічей з європейськими важковаговиками, ну, не було на той період. Вони з'явились трошки пізніше. Так, наш президент з ним зустрічався, але ми це маємо робити, тому що це представник Трампа. Так от зараз він набагато важкіше, ніж був, коли Трамп був мирний. І це дуже важливо. І тут не те, що він нам скаже, так як і в російському кейсі. Не важливо, що буде говорити емісар, а головне, що йому в російському варіанті напарять, а в українському що донесуть. Я думаю, що дуже важливо донести саме те, про що ми з вами вище говорили, що Росія не піде на перемовини, на вищому рівні точно не піде, тому треба передати максимальну кількість зброї вчасно і в обсягах, які необхідні українській армії.
Угу.
І це буде важелем, який дійсно буде підштовхувати Путіна до нормальних перемовин, якщо можна назвати щось те, що відбувається з Путіном, нормально. І оце він має от вести. Віткофф буде вести якусь, не знаю, як цю субстанцію назвати, а ми маємо, от, тим більше, що е, генерал, він розуміє, І він бачить багато, і він провів минулу зустріч, дуже багато цікавих консультацій і багато що сам побачив. Да? Побачив, що нам треба і що нам конче необхідно. Да? От якщо нам вдасться це вкласти, і він довезе, і вчасно це озвучить Трампу або команді, яка працює, то тоді і його вага буде більше, і наш результат буде набагато краще. Тому що миру ні він, ні Віткофф не привезуть, тому що вони не ті люди, які ухвалюють рішення. Вони просто ті, хто передадуть позиції сторін.
Пане Олеже, наостанок, ви, звісно ж, не професі... не професор Соловей, та, який там коментує стан Владимира Путіна ще з минулого року, зазначивши, що він вже в морозиловці, що він вже не живий і так далі. Але все ж таки, ваша думка дуже цікава для мене особисто, як політичного глядача. Ви бачили, в якому стані перебуває Владимир Путін, якщо це він під час зустрічі з Олександром Лукашенком, був прес-підхід, з різних ракурсів їх знімали журналісти. Ну, дуже кепсько, мені здається, він виглядає. Що з цього приводу думаєте?
Знаєте, я от дійсно дякую, що ви мене не порівняли з Соловйом, тому що я вважаю, що це великий містифікатор. Да?
Угу.
Е, з тією медициною, яка є навколо Путіна, він ще може простудитися на похоронах того ж Солов'я, а може Лукашенка. Да?
Угу.
Він так, він для свого віку в той ситуації погано виглядає, але я все-таки вважаю, що двойники, якщо є, то вони чисто технічні, вони не можуть бути такими, як розповідають містифікатори і конспірологи. Да? Ну, давайте, от як я мені сьогодні спілкувався з військовим експертом, він сказав, що військові чим відрізняються від цивільних, вони, ну ті, що талановиті і професійні, вони зразу розглядають найгірший варіант.
Так.
От я схиляюся до того, що ми маємо жити з тим, що якщо і так ситуація буде розвиватися, то цей дідушка протягне років ще з десять.
Угу.
І нам з цим жити, але ми повинні знову ж усвідомлювати ще один момент. Якщо він здохне, а він саме здохнути має, то на його місце підніме, його прапор піднімуть, і Росія буде такою ж самою, можливо, навіть агресивнішою, ніж зараз. То не в Путіні справа. Путін в системі, яку побудували за цей період такі, як Путін і його команда. Тому я йому зичу смерті, бажано страшної, але я вважаю, що це не кінець гри. Кінець гри – це коли рухне Російська Федерація. Оця вертикаль рухне, розсипеться, і тоді вже неважливо, хто буде стрілятися в бункері, чи Путін, чи хтось якийсь Распутін, чи ще хтось. Да? Я про те, що Росія зараз теж виглядає хворою, але не смертельно. От я за цим слідкую, я не за саме цією персоною. Тому що є таке поняття, це наостанок колективний Путін.
Так.
І він Російська Федерація.
Е, Дякую за прагматизм, пане Олеже, за холодну аналітику. Олег Лісний, політолог, з нами спілкувався про останні заяви російських та американських лідерів, про те, чого очікувати найближчим часом, і що всі ці слова означають загалом, як вони впливають та змінюють наше з вами буття тут всередині нашої української держави. Мене звати Павло Ковальчук, і я вдячний вам за вашу увагу, шановні глядачі. Ставте вподобайку, підписуйтеся, якщо чомусь досі цього не зробили, і бережіть себе та Україну всередині і навколо себе. До зустрічі!